Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я знімаю огляд на оновлення один крапка дев'яносто в Toca Boca. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Перше, що я вам покажу, це які подарунки нам дали на пошті. Також я одразу вибачаюсь за те, що в мене поганий звук. Та я також знімала ось це відео на телефон. Тому що у мене немає зараз часу, у мене зараз дуже великі проблеми в реальному житті, то я, тому я, можливо, навіть візьму рест. Рест, тобто відпочинок на один тиждень. Я один тиждень не буду знімати відео, тому що мені потрібно відпочити. Також, звісно ж, вибачаюсь через те, що немає ні інтро, ні аутро. Зараз я прийшла на локацію фестиваль Воксела. Тут нам додали нові-, новий одяг та нового крампета. Ось він. Також нам додали ось тут ящик, де знаходяться крампети, і в ньому є записка. Давайте зробимо той ж самий код, який знаходиться на записці. Ось я вже тут. Тут навіть додали нову пісню Конана Грея та фон до неї. Тепер провіряємо, що у нас буде під кодом. І у нас тут є зона діджея та новий крампет. Він дуже красивий, як на мене. І ось така секретка у нас є. А тепер давайте подивимось в креатор персонажів. До речі, це все вийшло безкоштовно, тому що я тут зломку не завантажувала. Тепер дивимось, що нам додали в креаторі. Нам додали ось такі дві форми. Далі ось такі дві дуже класні куртки, як на мене, а третя не дуже. Костюм дуже гарний і такий костюм непоганий. Ось цей ви нам не додали. Прикольні, в принципі, плаття. Ось такий от костюмчик. Здається, його теж додали. Ось цей костюм нам, здається, не дода-, не додавали, але я його все рівно показала. А далі тут різні костюми воксели, та, здається, все. Здається, додали ось таку кепку, ось такий капелюх. І у розділі з шапками, здається, все. А ні, ще ось корона. І все. У розділі окулярів нам, здається, додали ось такі окуляри, хоча, можливо, й ні. Та, можливо, ось такі. Я не знаю, чи точно, але, здається, їх не було. Ось відео підійшло до пів-, до, до кінця. До речі, скажіть, як вам озвучка? Здається, для мене вона краща, але трішки дивна. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!